Всім привіт, хлопці та дівчата, мене звати Діма, та ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні це відео на тематику того, що я кажу, що я запустив нову версію «Цікаві факти». Ну, у мене буде дві рубрики: «Цікаві факти за комп'ютером» і «Цікаві факти за, е- за планшетом». Зараз я буду показувати цікаві факти за комп'ютером, отак він у мене виглядає. Так от. І сьогодні відео буде про Марс, цікаві факти про Марс. А я так розумію, що ви вже поставили свої вподобайки та підписалися на мій YouTube канал. І ми починаємо. Чи ви знаєте дванадцять фактів про космос? Ми погнали. Так, добірка з дванадцяти фактів про найбільшу загадкову планету Сонячної системи. Перший факт. Середній діаметр Марсу дорівнює шість тисяч сімсот вісімдесят кілометрів. Він менший за Венеру та за Землю, але більший за Меркурій. Сила тяжіння на поверхні червоної планети становить тридцять сім відсотків від земної. Тривалість середньої сонячної доби на Марсі, їм дали назву Соло, становить двадцять чотири години тридцять дев'ять хвилин тридцять п'ять секунд. Це всього на два відсотки довше земної доби. Марсі... Е... Марсіанський рік складається із, е... можна сказати, шістсот шістдесят вісім днів, точніше два роки. Зараз Марс не має глобального магнітного поля, однак у нього в корі є е, намагнічені ділянки, які свідчать про те, що в далекому минулому планета його мала. Далі. Температура на Марсі коливань від, коливається від мінус ста п'ятдесяти градусів Цельсія на полюсах взимку до плюс двадцяти п'яти градусів Цельсія. На екваторі влітку в помірних широтах від мінус п'ятдесяти градусів зимової ночі до нуля градусів літнім днем. Середня температура червоної планети становить п'ятдесят п'ять градусів. Марсіанські світанки та заходи сонця є повністю протилежними земним. Через е, розсіяний в атмосфері планети пил вони пофарбовані в блакитні тони. Е, марсіанський захід сонця очима марсохода е, Spirit, джерело НАСА, отак це виглядає. Тобто отак от заходить сонце. Зараз я чуть поближу. Отак от воно виглядає. Отак от заходить сонце. Воно дуже далеко. Дуже далеко, набагато далі, ніж Земля, ну, ніж сонце від Землі. Але прикольно. Полярні шапки Марсу складаються з двох шарів. Нижній являється собою суміш водяного льоду та пилу. Це постійна шапка. Сезонні е, зміни, які ми можемо побачити навіть із Землі, відбуваються за рахунок верхнього шару, який складається з твердої вуглекислоти. Е, відомо про назву сухого льоду. Навесні з підвищенням температури вона сублімує, переходить із твердого стану газоподібне. Як внаслідок видимий розмір шапки зменшується, взимку вуглекислий газ починає вимерзати з атмосфери і шапка знову збільшується. Атмосфера Марсу на дев'яносто п'ять відсотків складається з вуглекислого газу. Вона характеризується помітними сезонними коливаннями тиску, пов'язаними з випаровуванням та замерзанням полярних шапок. У середньому атмосферні, атмосферний тиск у марсіанської поверхні в сто шістдесят разів менше, ніж на Землі на рівні моря.
Так, тобто тут дуже багато може бути льоду. Оу. А, секунду, я колонку маю виключити. Я її включив. А, тут, як ми можемо сказати, багато чого є, тобто вода може просто переходити з, з стану простого в е, вуглекислий газ, що дуже, в принципі, прикольно виглядає. Сухий лід на дні одного з марсіанського кратерів. Тобто, дивіться, як він виглядає. Отак от. Отак от він виглядає. А це смерч на поверхні Марсу, тобто джерело оце от. Тобто, це смерч. Він дуже, дуже, дуже маленький, але якщо приближити, типу, ну, на нього там стати чи що, вам просто скрутить шию, ногу, що ще можна. Далі. Марс – найбільш досліджена планета Сонячної системи. Зараз на його поверхні працюють три марсоходи. Е, три марсоходи. Стаціонарна лабораторія НАСА, а на аероцентричній орбіті знаходяться всі космічні апаратів. Марс Одеса, Марс Експрес, Мирон, Мавен, Ганлян, Tego, Альмаль і Тяньгун. На червоній планеті знаходяться найбільші вулкани Сонячної системи. Вони розташовані в провінції Фарсида на величезному вулканічному нагір'ї, загальна площа якого становить тридцять мільйонів кілометрів квадратних в довжину. Це можна порівняти з площею Африки. Маса вулканічних відкладень у Фарсиди настільки велика, що за рахунками вчених вона могла спричинити мсув, зсув марсіанської осі обертання, тобто планета могла б обертатися в інший бік, після цього вона буде давати е, більшу атмосферу, і через це просто висадитися на Марс буде просто неможливо, так як там температура буде більше двохсот градусів, ракета, ти розплавишся. Десяте. Марс має яскраво виражену асиметрію. Його південна куля та екваторіальні регіони – це стародавня густа всіяна кратерами поверхня. Північна півкуля в основному зайнята гігантською низовиною, завдовжки близько десяти тисяч та заввишки вісім тисяч кілометрів. Її середня висота на шість кілометрів менша за решту поверхні. Не виключено, що асиметрія марсіанських півкуль викликала наслідками гігантського зіткнення, пережитого планетою та зорі еволюції Сонячної системи. Марс має одну одну з найбільших систем каньйонів у Сонячній системі, відому як Долина Маринера. Її довжина становить чотири тисячі п'ятсот кілометрів, ширина двісті кілометрів, глибина до одинадцяти кілометрів. Завдовжки вона в десять разів перевищує знаметний Великий каньйон річки Колорадо, США, а, е, а також у раз сім більше за його ширину і стільки ж раз у глибину. І останній факт, який нас сьогодні очікує, це дванадцятий. Дані космічних апаратів свідчать про те, що в далекому минулому Марс мав повноцінну гідросферу. По його поверхні текли потоки води, там існували озера та моря, але в міфу змінили клімат та практично вся вона була втрачена.
Залишки марсіанської води зараз зосереджені в полярних шапках, а також у південно-поверхневому шарі вічної мерзлоти. Завтовшки десятки та сотні метрів, за сучасними оцінками, якщо розтопити цей лід, поверхня Марсу вкрилася б шаром води в кілька десятків метрів. Тобто цей останній факт означає, що гідросфера все-таки була, і там були моря, моря, моря та океани. Ну із-за того, із-за атмосфери Землі, ой, атмосфери Землі, боже. Е, в зміну клімату е, цього Марсу там почали виселятися люди, появляються прапори та й в цьому всьому. І тому люди зробили так, щоб там більше води не було. На жаль. Я би привіз там звідси марсіанської води. Ну що ж, з вами був Діма, та всім па-па, до нових зустрічей, а це були топ дванадцять фактів про Марс, які ми не знали. Наступне, я думаю, відео, що вийде вже з, е, цікаві факти з планшетом. Но, думаю, все-таки я можу десь все-таки рідко випускати на комп'ютері. Це буде рідка така рубрика. А що ж, на цьому все. Наступне відео буде про топ п'ять кіносеріалів, які треба подивитися точно. Е, їм треба, вам треба буде їх подивитися, їх буде, їх буде п'ять, але дуже прикольних та таких, може, атмосферних. Ну що ж, з вами був Діма, та всім па-па, до нових зустрічей.